В нашому місті відбувся чемпіонат України зі стрибків на акробатичній доріжці та всеукраїнські змагання. В такому форматі ми проводили змагання вперше. Це стосується всеукраїнських змагань, тому що додавались ще стрибки на подвійному міні-батуті. В змаганнях приймало участь 106 спортсменів з 8 областей нашої країни, а саме Вінницької, Дніпропетровської, Миколаївської, Полтавської, Львівської, Харківської, Хмельницької та Сумської областей. Наша Сумська область була представлена трьома командами дівчат та двома командами чоловіків. 33 вихованці спортивної школи «Барса» прийняло участь у цих змаганнях.
Ви тренуєтесь, ви приїжджаєте, берете участь у змаганнях, ви готуєтесь до міжнародних змагань. Ви показуєте всьому світу, що ми найкращі своєю працею. Я цим пишаюсь.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за можливість проводити ці змагання, вам змагатися, показувати результати. Бажаю, щоб ви отримали задоволення від змагань, порадували своїх тренерів.
Шосткинщина пишається тим, що на нашій території проходять такі змагання такого високого рівня. Я дякую всім вам за те, що ви знайшли в собі мужність і приїхати до нас на змагання. Шосткинщина стояла з перших днів війни і не пустила сюди рашистів. Будемо все робити, щоб перемогти.
Ці змагання були дуже важливі, тому що вони були відбіркові на чемпіонат світу і вирішувалися четвірка жінок та чоловіків, які будуть приймати участь на цих змаганнях та представляти нашу країну на міжнародній арені. Наша дівчинка Бучинська Софія, вона відібралась на дорослий чемпіонат світу, який буде проходити в Англії вже в листопаді місяці. Ще у нас є юніори та юнаки: Мінайлов Денис, Ковбаса Михайло, Тарасенко Євгеній, Єлецька Орина, Плавко Тетяна, Овсюк Олександр також поїдуть на чемпіонат світу серед юніорів. Наші команди дуже гарно виступили. Ми дуже задоволені, тому що вдома виступати складніше трошечки, діти переживають, але нам все вдалося. Наші дівчата в командному заліку зайняли перше місце. Це доросла, досвідчена команда майстрів спорту. А також друга команда юніорок, вони посіли почесне третє місце. Наші хлопці достойно виконали свої вправи та посіли друге місце.
Дуже гарний результат. Також є всеукраїнські змагання, на яких наші діти показали себе. Приплавко Матвій в своїй віковій групі зайняв третє місце зі стрибків на акробатичній доріжці. Риков Владислав в своїй віковій групі зайняв почесне третє місце. На подвійному міні-трампі у нас є призери та переможці. Пехенько Марія в своїй віковій групі зайняла перше місце, Бучинська Софія зайняла третє місце в своїй віковій групі та Приплавко Матвій був другий.
Підготовка була чудова. У нас була концентрація на змагання на чемпіонат України, щоб бути впевнений в своїх прыжках. А взагалі ми готуємось на чемпіонат світу, який проведеться в Англії. І це для нас самі головні змагання. Це раз в 4 роки такі змагання високого рівня. Ці змагання, щоб просто бути впевнений і попробувати якісь нові комбінації, можливо, якось себе проявити. На мінітрампі ми виступали вперше, це дуже класно, це круті нові емоції і дуже би хотілося, щоб ми продовжували навчатись на ньому пригати. Ці змагання показали те, що треба рости далі і щоб не падати духом, а далі підніматись вперед.
На цих змаганнях я виборов два перших місця по двох дисциплінам – це акробатична доріжка і подвійний міні-трамп. Подвійний міні-трамп – це у нас нова дисципліна, для України. Вона не сильно розвинена. Давно хотів спробувати, тому що вона на чемпіонатах світу і Європи присутня. І нам дали можливість тут попробувати. Більшість процентів вдалося, але все рівно помилки вони присутні і потрібно їх виправляти в будь-якому випадку. Організація на вищому рівні, мені все сподобалось. Звісно, був радий всіх бачити, тому що ми всі як одна сім'я, всі друзі.
Змаганнями я своїми не задоволена, <laughs> якщо бути чесно. В нашому виді спорту ти змагаєшся сам з собою. Я вважаю, що я програла сама собі, чесно. Я повинна працювати краще і на чемпіонат світу підготуватися. І це повинен бути трошки інший рівень. Незважаючи на все це, на війну, на тривогу, ми все одно продовжуємо тренуватися. Буває важко.
Я би хотів завдячити дуже Збройним силам України, тим, хто дає нам таку можливість робити свою роботу і просто жити. Я тренуюсь приблизно 5 годин на день, 6 разів на тиждень. Ми вибороли командою перше місце. Також я зайняв друге місце У змаганнях з подвійного міні-трампу. Я задоволений змаганнями, бо організація на превеликому рівні. І я дуже радий, бо це просто сім'я, це атмосфера.
Я тренувався до цих змагань 2 місяці. Я виборов третє і друге місце.
Змагання дуже сподобались. Я пройшов 1/16, 1/8 фіналу та 1/4. Наразі в 1/4 не дуже виступив, але відібрався на чемпіонат світу до Англії. Наразі під час війни дуже тяжко тренуватись. У нас були вибухи і в нас в залі повибивало скло та був зал зачинений десь на місяць. По приїзду я змог вже тренуватись, але не дуже так було. Під час повітряної тривоги ми проходимо в бомбосховище.
Я зайняла перше місце у командному заліку чемпіонату України та у всеукраїнських змаганнях з подвійного міні-трампу. Я пригала і нові елементи, і були невдачі, але я задоволена своїм результатом. Я не дивлюсь на конкурентів, я роблю просто свою задачу, яку сказав мені тренер.